Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві друге січня, тисяча чотириста дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вчора цілий день атакували шахедами Одещину, а вже під вечір і Миколаїв. На жаль, був щонайменше один прильот в місті, знову по енергетиці, і у деяких мешканців міста зникло світло. Ну і було гарно чутно, як в місті працюють хлопці з П П О аж до пізньої ночі. Загалом росіяни минулої доби запустили сто шістнадцять дронів, вісімдесят шість збито, двадцять сім прильотів по всій Україні. В сусідній Одещині наче теж був прильот, але, на щастя, цього разу без жертв. Ну і зранку знову шахеди літають поруч з Одесою, ну і в районі Затоки або в районі Південного. Хлопці з П П О їх збивають. А щодо Миколаївщини, то в області збито тринадцять шахедів. Ще в Очаківській громаді вісім разів росіяни атакували F P V дронами, там пошкоджені будинки, наче постраждалих немає. А щодо Херсонщини, там теж тривають російські обстріли. Зранку росіяни знову пошкодили Херсонську ТЕЦ. Ну і, на щастя, другу добу поспіль смачні прильоти на Росії. Знову по нафтовій галузі. Чекаємо ще на таке.